За декілька годин до початку Олімпійських ігор 2024 у Хмельницькому запустили цілодобову трансляцію літньої олімпіади. Переглянути змагання можна у фан-зоні біля кінотеатру імені Шевченка. Популяризація спорту – ось головна мета.
Бо деякі діти навіть не розуміють, що таке Олімпійські ігри. А вони от розраховано на те, що гуляють, дивляться, підходять, бачать. І ця фан-зона зроблена їм для них, щоб вони підходили, сиділи, дивились не тільки на наших олімпійців, а і на тих, хто українські всі олімпійці, які будуть виступати, будуть досягати.
Транслювати будуть виступи всіх українських спортсменів та спортсменок, а обов'язково хмельничан Марину Бех-Романчук, Михайла Романчука, Павла Алтухова, Аліну Комащук. Перегляд Олімпіади був традицією ще з раннього дитинства олімпійки Ольги Полюк. Спортсменка, як ніхто, знає, наскільки важлива підтримка вболівальників.
Я з самого дитинства займалася спортивною гімнастикою, але я любила дивитися майже всі види спорту, і літні, і зимові. І зараз я от хочу також якось трошки треба мотивувати дітей і, можливо, навіть батькам, щоб вони от з дітьми сідали, дивились, щоб вони брали приклад. От у нас тут є стела, тут можна буде переглядати вдома, на Суспільному, і в інтернеті, і по телебаченню. Тому я бажаю, щоб якомога більше і дітей, і дорослих дивилися, раділи за перемоги в спорті, тому що зараз потрібно якісь такі, знаєте, позитивні моменти всім потрібні.
Важкі тренування, травми, злети та падіння і лише посильна праця може привести спортсмена на Олімпійські ігри. За часів Радянського Союзу участь у Олімпіаді брав і Сергій Нагорний. Одну золоту та одну срібну привіз додому веслувальник-байдарочник. Поєднувати навчання та багатогодинні тренування було важко, та олімпієць каже, такі досягнення були мрією.
Был Советский Союз, и, значит, сейчас 15 команд выступает, а тогда только одна команда выступала. То есть все сборные со всех республик, значит, на чемпионате Советского Союза отбирались, и только попадали единицы, поэтому было очень важко попасть туда. В 10 классе у меня было 3 тренировки в день. Просыпался в 6 утра, шел на тренировку, потом в школу, потом после школы опять на тренировку. Чему? Хотелось чего-то добиться. Для себя, ну, потом уже для страны получается. Ну, для себя сначала.
Нагадаємо, цього року церемонія відкриття літніх Олімпійських ігор відбудеться у Парижі. І вперше не на стадіоні, а у самому центрі міста. Прапор України будуть нести тенісистка Еліна Світоліна та плавець Михайло Романчук.